Сторінка тридцять четверта, параграф одинадцять чотирнадцять. Історична повість Івана Франка «Захар Беркут». Іван Франко, тисяча вісімсот п'ятдесят шостий — тисяча дев'ятсот шістнадцятий роки. Народився в селі Нагуєвичах, що на Дрогобичині. Поет, прозаїк, драматург, літературний критик, публіцист, філософ, науковець. Найвідоміші твори: казка «Фарбований лис», вірші, «Каменарі», «Чого являєшся мені у сні», поема «Мойсей», повість «Захар Беркут», драма «Украдене щастя». Прозова творчість Івана Франка. Проза Івана Франка охоплює понад сто оповідань, новел і десять повістей та романів. У спадщині митця багато казок для дітей, з-поміж яких «Фарбований лис», яку ви прочитали в п'ятому класі. Автобіографічні оповідання «Малий Мирон», «Грицева шкільна наука», «Олівець» розповідають про зубожіння галицького села. У повісті «Борислав сміється» Франко глибоко розкриває морально-етичні і класові протистояння праці та капіталу, моральному розкладу верхів тогочасного суспільства в Галичині. Письменник присвятив повість «Перехресні стежки». У європейській літературі твори Франка стали одними з перших, у яких ішлося про робітниче життя. В оповіданнях «Ріпник» і «На роботі» автор розкривав картини повсякденного життя, праці і побуту підприємців, будівельників, наймитів, подениць, лісорубів, вівчарів. З-поміж драматичних творів Франка вирізняється п'єса «Украдене щастя». Це твір про соціальну нерівність, підступність, кохання, зраду, глум над людською гідністю, словом про колізії людського життя. На основі давніх українських літописів митець написав історичну повість «Захар Беркут», у якій відобразив героїчну боротьбу українських верховинців проти монголів тисяча двісті сорок перший рік. Саме цей твір ви розпочнете вивчати. Історична основа повісті «Захар Беркут». тисяча двісті сорок перший рік. Внук Чингісхана хан Батий вогнем і мечем нищив землю Русі. Орда була безжалісною, вона несла спустошення та рабство. Їй навіть вдалося зайняти і зруйнувати Київ. У повісті «Захар Беркут» персонажі не історичні, вони є плодом творчої фантазії Франка. Але у творі є те, що підтверджується історичними документами. Сюжет побудовано на історичному факті – нападі монголів. Письменник називає імена їхніх ватажків, креслить маршрути походів, згадує князя Данила та битву на річці Калці. І хоча факт потоплення монголів у карпатському селі не зберігся в документах, проте народ у фольклорних творах оспівував подвиги своїх славних прадідів. Цікаво, що в Карпатах і нині існує село Тухля. В одному з народних переказів розповідається про загибель багатьох ординців, від яких по всіх околицях ішов неприємний тухлий запах. Звідси і назва села Тухля. Коли монголи знищили Тухлю, люди поселилися вище, проте зберегли стару назву села.
Давно те діялось в Карпатах. Повість Франка Захар Беркут складається з дев'яти розділів. Прочитайте шостий розділ, а також короткий виклад попередніх розділів і виконайте завдання. Захар Беркут. Образ громадянського життя Карпатської Русі в тринадцятому віці. Історична повість. Скорочено. Твір розпочинається з розповіді, яку веде бабуся для своїх онуків. Події відбуваються в старовинному руському селі Тухлі, яке розташовано в долині Карпатських гір. Тухольці об'єдналися в трудову громаду, на чолі якої стояв Захар Беркут, найстаріший і наймудріший чоловік. Мешканці села мали рівні права, почувалися в цьому краю вільними і незалежними. Проте спокій був порушений, коли в Тухольщину прийшов боярин Тугай Вовк, який прагнув заволодіти цим краєм. Громада одноголосно ухвалила рішення вигнати його з Тухольщини. Саме в цей час, грабуючи руську землю, монголи підходили до Карпат. Розлючений та сповнений жаги помсти, Тугай Вовк пристає до монголів з обіцянкою провести їх через гори. Разом із Тугаром до монгольського табору потрапляє його дочка Мирослава, яка глибоко поважає тухольців і щиро закохана в наймолодшого Захарового сина Максима. У першому бою з монголами недалеко від села полягло немало тухольців, а Максима взято в полон.